Тому що Фасоля на мене хаснув, але я хочу, щоб ви теж були проінформовані стосовно цього документу, оскільки у вас колосальний досвід всіх.
Світ, про власне приміщення інституту вдосконалення вчителів. Є таке питання, знаю це питання, да.
Правда? Правда. От ваше, ваше бачення, як можна було б далі певні речі з'ясувати, тому що ми реально безхатченки.
Да.
А ось, а в контексті перехідних періодів, коли інтелігенції, групи, класу, соціальної такої якби маси,
Добрий день, да.
вона була змаргіналізована, то її потрібно консолідувати, да, і певні речі робити так культурно.
Угу. Угу.
Ваше бачення, це одне питання.
Ну це ну, він, воно, воно знаходиться в контексті.
Ви знаєте, що архівів немає.
Ви мені скажіть, ви розумієте, це коп, а є оригінал?
Архівів немає. Це копія. От я знайшла оригінал, і я тепер копаюся в архівах і в обласних, і міських.
Питання, ви, вам, вам необхідно просто розумієте, там знаходиться, і я так розумію, що це йде за приміщення суду, там, де знаходиться
Так.
Так, да.
суд і все остальне.
Ні, ця будівля була, тоді ми йшли.
Я, я, це, я все це
Да,
Там дві будівлі.
знаю, я це все знаю.
да, да.
Це дуже хороші речі, але вам треба, по-перше, зайти, е, вона зараз, по-перше, подивитися, хто балансоутворюючий цього е, будівлі.
Угу. Да, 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 да.
В першу чергу, балансоутворюючий цього підприємства.
Да. Угу.
І друге, то це свідоцтво права власності, ну ви бачите, воно тут не чітко не говорить, ні про яку площу йде.
Угу. Ну, ми мали такі речі. Ні, там у нас є три тисячі чотириста сорок вісім, я розумію, да.
Ви розумієте, ті питання, ви не зрозуміли, воно, вони, вони балансоутворюючі є розмежування, тому що власності складає, вам в першу чергу треба звернутися до Фасолі, тому що я знаю, що після того багато приймалося рішення.
Це, да, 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 да. Хорошо, добре. Е, технічний, не знаю, не знаю, да, да.
Да. Да, вони повинні мати.
Але, ну, знаєте, я просто подивилася на перелік питань, і там було, значить, постановка питань, що ми якби ревізуємо, повертаємо власність комунальну, там обласну, певний ресурс для того, щоб ми могло, могли якби, ну, розуміти ось цю сутність права громади і влади. Да? Це одне питання. Друге питання в контексті ось цієї інституції, про яку йшла сьогодні дискусія. Я запитала у Фасолі, який об'єм ну, бюджетних коштів, там, субвенційних і так далі, ви прокручуєте за цілий рік. Направду, півтора мільярда гривень, і їм потрібна якась, щоб була структура в цій всій системі. Можливо, ну, в склавшихся ситуаціях, бо я підійшла до Миколи Олександровича і кажу, а скажіть, будь ласка, ви вивчаєте цю справу, там дуже дивно, з одинадцятого по чотирнадцятий рік архівів немає. Ми знаємо, що під час цих всіх подій там горіли ці речі, ну це вже минуле.
Угу.
Тобто ми зараз стартуємо з нової точки. Чи ми можемо ініціювати, завтра ми підійдемо і там обговоримо певні такі позиції від громадськості, тому що, направду, ми хочемо, щоб влада була прозора, доступна.
Ну, перше, ні, абсолютно, я згідний. Тут питання дуже просто.
Так. Угу.
Вам необхідно зустрітися перше з Фасолі, Щоб він набрав, можна і письмово до нього звернутися.
Да. Так.
А саме краще вам, якщо кажуть, з дев'яносто четвертого року, ви десь візьміть, які питання, нехай вони вам, тому що в нас все в архівах є, щоб в обласну раду хтось повинен громадський звернути.
Ви на, направду, поди-, я подивувалася, нема.
Ні, обов'язково є в архівах.
Добре, добре.
Питання рішень, розумієте, архіви, які тут можуть знаходитися, які передаються от в обласний архів.
Угу. Так. Угу, угу, да, да.
Іменно не мо-, я вам можу гарантувати, що всі рішення сесії обласних ради, починаючи з дев'яносто першого по дев'яносто другий рік, що стосується в рамках цього
Добре. Да. Хорошо, все,
В
будівлі,
супер,
обласному.
вони просто в, в архіві, обласному архіві.
супер. Хорошо, добре.
Тобто обласна рада зберігає три роки, далі вона передає архів.
Так.
Я вам можу на тисячу відсотків гарантувати, що всі рішення, які є перелік, і кожне скликане, це не так аж багато, не подумайте, що це так довго.
Добре. Угу, угу.
Це такий час, що сто відсотків рішення по цьому питанню є.
Ні, не знаю. Абсолютно. Ви ж пам'ятаєте, до вас десь дванадцятому-тринадцятому підходили ось певні такі...
Да, то... Я, це, ну я вже тому, я, я кажу, ну, я ще раз кажу, до десят, я, наприклад, глибоко переконаний, що всі рішення є.
Да-да-да, да. Угу. Добре.
І вам треба просто вибрати, що стосувалося цієї будівлі.
Добре. Хорошо, все. Да.
Перше, рішення всі сесії, тому що це, ви бачите, написано територіальна громада належить.
Да, я тобто тут зроблю історію, і це, да, абсолютно.
Всі рішення сесії, і все. І після того ви зразу побачите, тому що, наприклад, так, тому що питання не так багато.
Угу. Динаміку, процеси, ресурси.
Абсолютно, куди воно направляється, що, які баланси, як передавалося, все.
Хорошо, да, да, да. Добре.
Тому що це виключно компетенція сесії обласної ради.
Да.
Тобто не могли. І друге питання, тому що ці сто відсотків всі рішення є, знаходяться в, в архіві.
Хорошо. Добре.
І до кого нам
Я сказав, в обласному архіві.
Добре.
потім звертатися?
Ні, ні, я...
А ви в обласній раді, вони можуть вибірку, якщо схоче голова, може зробити запит.
А ми потім по-, ми, ми зробимо вибірку, я зроблю аналітику, і потім ми будемо звернення.
А і все, і буде видно. А тоді, а то, тоді, тому що дуже важко, тому що це, ну, наприклад, хтось каже, ви знаєте, в дев'яносто третьому році приймалося рішення і балансоутворюючим невже е, інститут досконало літо.
Да. Супер. Угу, угу. Угу. Ну, Гуйко мені сьогодні сказав, Чекман молодець, це приміщення міста. Я говорю, окей, Віталіку, добре, ми зараз піднімемо документи.
Та немає це не місто. Де це написано, що місто? Він це він, ні, він неправильно сказав.
Ну, ми можемо, знаєте, інтерпретувати речі, ну, не важно, не важно, да.
Він міг видати, тому що питання в тому, якщо навіть місто видало, є питання по землі. Питання, наприклад, було району міста, двоє видавали. Це нічого не означає.
Да, хорошо.
Тобто,
Тобто ми під, я зараз підтягую документи, але дивіться, методологічно і, можливо, навіть Чекман, е, коли ми змінюємо конструкцію без імперії і ми робимо культурні центри, в яких не пенітенціарні установи, прокурорські, судові, а, да, хорошо, то філософія, угу, да.
я хочу вам сказати, я вам скажу, я впевнений, що по обліку цього, ви розумієте, друге питання, ви можете з питання, це не відповідає дійсності навіть в тому питанні, що він каже, що Чекман молодець, це стало місто.
Добре, добре.
При такому успіху він міг видати на все акти.
Ну, ми, з- да.
Це не
Тобто я зараз відновлю якісь певні речі, які приймалися, це хай буде навіть така, знаєте, дослідження, да, да, хорошо, добре.
ви обласної ради. А я впевнений, що ви знайдете рішення сесії обласної ради, де чітко було в переліку, а я впевнений, що воно є, і там підписано, якщо я не помиляюся, ще є Гусельниковим і Мажаровим,
Угу. Так, да, да, да,
Так, да.
підписано, що ці речі, і там великий перелік є об'єктів, і цей об'єкт належить до облас-, обласній комунальної власності.
да, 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 да. Хорошо. Належить комунальній, е, ну, все, добре, дякую, все.
Перелік це є. І далі відносно цього рішення почніть казати, які приймалося рішення, і вони повинні вам надати.
Позитив. Угу. Хорошо. Угу, угу.
І там просто
Тобто ми, дивіться, ми глобально розглядаємо, коли ми змінюємо якби філософію організації е, Держави суверенної, ось, ну це так глобально, то ми починаємо міркувати навіть і категоріями іншими. Ще одне дуже важливе питання — ваше особисте відношення, тому що ми, ну не ми попадаємо в халепу, ну у нас люди різні, да?
Да. Да.
От ця історія з облпаливо, взагалі ваше відношення до е, конкурсів, тому що в мене як у спеціаліста негативне.
Край негативно.
Що б ви запропонували?
Я поясню, чому. Я б запропонував питання в тому, що питання сьогодні, по-перше, усі ці облпало п'ятдесят, це повинно віддатися на приватизацію, не може тут бути обласна комунальна власність і бізнес. Тобто держава повинна займатися тим, що, ну, наприклад, я сьогодні, наприклад, скажіть, яка різниця торгівля вугіллям чи торгівля, скажімо, хлібом?
Ви знаєте, дивіться. Угу, угу. Ну, ми зараз говоримо про ресурси. Є ресурси
А я не ресурси, питання
Ні, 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 тут ви
енергетичні, є ресурси
трошки інакше.
праві.
Я вам можу нічого, ні, не в тому діло.
безпеки, і хліб – це теж безпека. Да, ага, так.
Це трошки інакше.
Угу.
Є е, чисто теорія, яку е, розділяють. Є, наприклад, така країна, як Франція. Вона більш успішна, як Україна, чи менше?
Ну, я була на... Ні, ну ми не будемо порівнювати.
Ні, я за інше, а я маю на увазі інше, що я в чому мені в них дуже подати.
В чому? В чому?
Я маю на увазі, ні, я маю на увазі тому, що вони говорять, що перше, вони вважають, що вони говорять, що бюджет може займатися тими речами, чим виключно займається бюджет.
Соціальний пакет і захист. Угу.
Тобто я приїхав у Францію, одне з міст, це було Бурге і Шинон.
Угу. Угу.
І зустрічаюся з мером міста. Я говорю, заходжу, там є такий готельчик класний, все. Я говорю, а як ви використовуєте цей готель?
Угу.
Він каже, ну як ми використовуємо? Це коли є канікули, і ми його використовуємо, що діти тут спортом, а весь період час немає.
Да, тобто вони...
А я кажу, чого ви не зробите готель?
Да, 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 да.
У вас маленьке містечко, готель.
Угу, угу, угу.
Він каже, Іван Васильович, у нас є асоціації. І як за рахунок бюджету є бізнес готельний. І вони платять податки, вони платять податки, да.
Правильно, ну, в мене друзі, француз, да, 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 да,
Ні, але щоб закінчити, вони платять податки, а ви сьогодні за ці податки утворюєте їм конкурента. Ви розумієте, питання в чому? Сьогодні у нас в області торгують вугілля порядка двадцять-тридцять операторів.
ну да, то то, да, да, да.
Платять податки, платять податки, і тут є державний, тобто не може конкурувати.
Тобто ми концесії, ще там, ще там, там різна форма.
Тобто, тобто держава повинна сказати, що ми цим не займаємося.
Ми можемо.
Да. Ми займаємося, я згідний, глобальною тобто, тобто ми, виходить, обленерго ми продали, ми продали чуть не все, а питання, а питання, то, ну якщо у нас вже сьогодні двадцять чоловік торгує, платить податки, торгує вугіллям, то не може бути комунальне, а комунальне –
Тобто така, да. Я тепер, да, хорошо. Ресурси не можна продавати, да, да, да. Угу.
Так, да.
це форма державної власності. Є форма, от,
Ну, я, от я говорила, ну, дискусія у нас була платформ, на платформі, і були якраз представники з Франції.
да.
Вони взагалі за е, концесії. Вони дуже обережно відносяться до накопичення бюджету громади і перерозподілу.
Правильно, ну це я питання, ні, правильно, я згідний, концесія – це приватна власність.
Оці ми, ну, ми розуміємо, да, там сорок дев'ять, п'ятдесят один і все це, але вони, да, да.
Ви розумієте, що концесія, але це, тобто він віддав, совершенно вірно, але це ми говоримо про приватну власність. Ну, я категоричний противник того, що є сьогодні комунальна власність, яка сьогодні робиться бізнес і працює прибуток або збиток.
Угу.
Ви, наприклад, це розділити, це треба сказати, ми це віддаємо.
Ні, ну, да.
Чи це в оренду віддали, чи в концесію віддали, чи в інші форми, ну немає права.
Угу. Угу. Да.
Наприклад, представте собі, що ви займаєтеся торгівлею вугіллям, так?
Угу.
Ви, ви займаєтеся, ні, ні, чекайте, ви займаєтеся торгівлею, ні, ви бізнесмен, ви платите, найняли людей, вклали свої гроші, користуєтеся.
Ну, я не буду займатися, да, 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 да. Ну, у нас там, там бізнесмени платять дуже багато, особливо, да.
Немає значення. Ви, ви вклали свої особисті гроші, ви ризикуєте тільки своїм майном, ви все це робили.
Ресурси, так.
І в той же самий момент, за рахунок ваших податків, а обласна рада це область податків, віддала безплатно, від, безплатно віддала йому колії, безплатно віддала склади, безплатно...
Угу. Ну, бюджет робиться. Угу, угу. Ні, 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 тут все треба інвентаризувати, рахувати.
Ні, дзвонить, ні, чекай, чекай, дзвонить питання до школи і садиків, беріть вугілля, тобто за мої же податки.
Так. Угу.
Питання в чому заключається?
Ну да, да, да.
Це нерівна конкуренція.
Тут кодифікувати багато речей треба, хорошо.
Так, да.
Я не кваліфікую.
Я ще, да.
Питання в тому, що повинні бути всі в рівних умовах.
Да.
Наприклад, людина, от питання будівництва дорог. Якщо сьогодні в нас немає приватних доріг, то держава каже, я свої гроші будую. Учасник не буде будувати сто кілометрів дороги без питань.
Ми пропустили двадцять сім років, у нас трафік такий, що ми могли б брати через користування, да, і запізно.
Совершенно. Тому що я проїхав, я проїхав пів Європи, ви розкажете, тому питання я зрозумів. Ми не повинні придумувати якісь велосипеди.
Абсолютно, є механізми.
Ми повинні вказати, от є механізм, є от, от такі, є рішення, ми бідна країна, все, ми починаємо будувати.
Угу. Угу.
Якщо ми починаємо, оце то, що ми кажемо, тому,
Можна я ще? Да. Ну, не ми бідна, ми в таких умовах. Тобто бідність, да, ну, ну, виражається різними.
я чого ви? Ні, чекайте, ми бідна країна, я маю на увазі, ні, ну, зарплата вважається бідність чи ні?
Угу, угу.
Середній рівень заробітної плати.
Ну, як казала ще древні
Ні, чекайте, середній рівень заробітної плати визначається е, бідність чи ні?
ну да, валовий продукт, інтелектуальний ресурс.
Питання, які проблеми люди рішають, да?
Ну, можна я поставлю питання?
Рівень, ні, а ні, рівень е, життя людини.
Чому ноу-хау не закріпили за винаходом Глушкова, і ми б могли вже так, як от французи ставлять робочий день п'ять годин, ось, і якщо б ми своє ноу-хау захистили, я говорила одному експерту, там міжнароднику, який представляє Україну, то нам би платили за ось те патент користування, і ми б уже жили і не б казали, що ми бідні. Ну, це інша історія. Я перепрошую, що три, п'ять хвилин казала. І ще одне питання. Е, конкурс в художньому музеї, якщо ви раптом чули, от ваша позиція особиста, не політична, а...
Я... Ні, ви розумієте, я не чув, я чув, що якась є проблема, але розумієте, ви розумієте, неможливо всіма проблемами займатися.
Угу, угу. Так. Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Є спеціально наняті люди, які отримують заробітну плату, розумієте?
Ага. Ну, наняті, да. Держо... Держотворці. Я зараз називаю їх держотворцями.
Да, ну, ні, я маю на увазі, є, які вони там займаються, є конкурси і так далі.
Угу, угу.
Вони повинні визначати, що повинно бути, як повинно бути, і далі відбувається процедура.
Правильно. Угу.
Розумієте?
Наша позиція – все робити прозоро.
Абсолютно. Я тільки сторонник.
Ідуть на конкурс, от, наприклад, от Саша йде на конкурс. Я ставлю питання представникам апарату обласної ради. Якщо буде одна кандидатура, то є конкурс чи немає конкурсу? От як ви думаєте?
Як одна контора, що ви вибираєте?
Немає конкурсу, правда? Немає конкурсу.
Звісно, що немає.
Ну, закон, законна платформа.
Конкурс тоді, коли ти маєш право вибирати. Да.
Тому що тут от такі, мені хтось подобається, хтось не подобається. Кажу, перестаньте, як українці, міркувати емоціями. Давайте просто будемо інтелектуально обробляти сюжет, ось, і відповідно до норми закону діяти, правда?
Питання, питання заключається дуже простому, що є Дуже, розумієте, не можна бути спеціалістом у всіх галузях питання.
Угу.
Питання призначення, питання звільнення, питання кваліфікації людей, симпатії, антипатії і так далі.
Да, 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 да. Абсолютно. Тобто об'єктивувати.
Повинні просідати процедури.
Да.
Повинні бути процедури. Я не знаю, яка там процедура призначення.
Угу, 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 угу.
Я не знаю, як це відбувалося, як от буде. Тут треба бути в події. Тому що в нас дуже багато людей спеціалістів, які поверхнево дивляться до цієї проблеми.
Угу.
Я включу.
Або проінформовані поверхнево, да?
Да, профільну тому що питання, для цього є люди, які одержують заробітну плату, люди одержують, які сидять в кабінетах, мають, хай відповідають на ці всі речі.
Хай відповідають, да, за функцію, за функцію.
Тобто і громадськість, розумієте, громадськість повинна допомагати, контролювати, ну не підміняти органи.
Ні, абсолютно, абсолютно.
Тому що не може...
Так, да.
Ні, ні, наша функція якби прозорість влади і розуміння нами, що, ну, правила не гри, а принципи, вони однакові для всіх. І за принципами, що покладено в основу законослухняності і дотримання норм, да?
Совершенно вірно. І доступ до... Я згідний, але питання в тому, що ще раз кажу, що є люди, які за це питання займаються, тому що для того, щоб вникнути всі речі, повинна людина займатися.
Угу. Угу.
Тобто потрібно бути, а, подивитися, хто участвував, подивитися, які критерії висувалися, що вимагається, які...
Угу, угу.
Тому що в наш сьогоднішній момент, ну, я симпатизую комусь, я знаходжу аргументацію, що повинно бути так, що я, я симпатизую комусь іншому, я, я знаходжу аргументацію протилежну.
Угу. Ні, ні, ну це знову, да, таке упередженості.
Тому моя точка зору.
Ну ви вже як людина європейська, я, бо ми на одній з комісій говорили, треба, щоб був консалтинговий центр, чи, через який проходять потенційні кандидати, які мають особливості там, які відповідають тій чи іншій задачі. От ви як, от уявимо, що ви голова обласної ради. Як би ви діяли зараз?
Що ви кажете?
От ви голова обласної ради.
От ви зараз на посаді голова обласної ради.
Ні, я був головою обласної ради.
Ні, то я ми
Ні, ви розумієте, то
Ні, то...
знаємо, ну ми знаємо.
були інші умови, були інші умови.
Ні, ні.
Як діяти? Діяти відповідно до тих пунктів,
Ну от завтра,
Закону, все.
які є.
Да, все,
завтра останній день
Є виписаний закон.
да.
підписання контракту, розумієте?
Наприклад, і от, да, да.
Ні, ну, питання, розумієте, я був там, я знаю.
Все.
Тобто він має багато десять хвилин. Є сьогодні закон про місцеве самоврядування, є визначено, є висновки комісії, приймаєш рішення.
Є юристи, і все. Правильно, клас. Все.
Якщо не згідні, опротестовується, є процедура оскарження рішень голови і все.
І останнє, якщо у вас буде така можливість, ми ініціюємо е, в телерадіокомпанії цикл передач е, Європа, Євросоюз, Угода Асоціації Євросоюз Україна.
Да.
Ви б долучилися до якоїсь хоча б в скайпі, хоча б в скайпі.
То якщо я буду на місці, я, якщо, да, я буду тут на місці, я можу приїхати.
Ага, все, хорошо.
Ви розумієте, питання тут, я, безумовно, я ще раз кажу, я не хочу бути всеядним, я не хочу бути спеціалістом по всьому.
Угу. Ні, зрозуміло, ні-ні-ні, ну, ні, от напрямок, тому що ми розуміємо, коли ми говоримо про ситуацію політичну і економічну, то для нас зараз дуже важливо люди, ну, з досвідом, які ми будемо витягувати країну з цих провалів.
Я... Ні, я, я, я жорсткий просто проєвропейць.
Да.
Чому? Тому що я знаю, що люди...
Угу, угу.
Я чому кажу, що вони живуть краще? Тому що я проїхав, я бачу, дорога краща, зарплата краща.
Я хочу, да, і... Да, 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 да.
Я бачу, що в сімдесят п'ять років людина собі чувствує активний спосіб життя, а в нас тут питання.
Угу. Ситуація з Сережею. У мене, я працювала в Азії. У нас, на мене, ну, до нас виходили хлопці, які готові без посередників, наприклад, е, продавати нам ось ту бавовну, готову. І нормально було б для Хмельницького?
Звісно, це треба ті, хто займається, це адміністрація не займається.
І це, і, і, і проблема тоді з аеропортом. Як ви думаєте, що за цим стоїть? Чи хто за цим стоїть?
І чому так відбувається?
Ні, ми розуміємо, що за цим треба перекрити все те, що е, європейці можуть угоди готувати три-п'ять років.
Я не готовий на цю тему говорити.
От приїхали е, ті ж самі французи, вони готові, вони вивчили, який ресурс чорнозему, наскільки, наприклад, лікарські рослини є важливими для їхньої там косметології і так далі, і так далі. Але вони кажуть, ні, ми вивчили, нам два-три роки для того, щоб ми подивилися, наскільки стабільна політика, на які інвестиції і як будуть захищатися.
Звісно, це ми розуміємо.
Да?
Я за це кажу. Питання, що стосується, це питання коштів.
Да, да.
І питання стосується стратегії розвитку.
Угу. Інвестора і ресурс, да.
Розумієте, ви розумієте, що стосується аеропорту, моє дуже просте питання.
Угу.
Це питання державної безпеки. Це не може аеропорт, він не живе сам, це не самодостатні питання.
Ну да, да.
Це питання перельотів, це, це інфраструктура держави.
Це інфраструктура, да, да, да.
Не може аеропорт визначатися, скажімо, от ми сіли, сказали аеропорт. Це може бути, ну, маленький, яких пунктуємо.
Угу, угу.
Питання в тому дозволи, ліцензії, повітряний простір, відповідальності, підготовка
А, відповідальності, гарантії, да, да.
Страховка.
людей і так далі. Це, це питання.
Ну, е, стандарти, стандарти підтягування.
Це питання цілої держави. І не може сьогодні на рівні обласної ради чи адміністрації, чи міста вирішувати питання, аеропорт потрібний чи ні.
Хорошо. Окремо. Угу.
Тому що питання, тут самоліт не літає і вертається тут.
Да. Аеропорт. Да.
Він летить звідси і летить в Бориспіль, звідси він летить в Варшаву і все.
Да, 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 да. Тобто динаміка, да, зв'язки і угу.
Питання і друге, це перше держава, і друге економічна доцільність.
Доцільність, да.
Хто може прийняти на рівні уряду? Ну не може сьогодні прийняти рішення на рівні е, такого звіна, як все.
Ага, все. Хорошо.
Є речі, які стратегічні, а є речі, які конкретні.
Да, ага.
Буде рішення Кабінету міністрів, буде виділено кошти, буде його розуміння.
Угу.
Такі от літаки. Дуже просто.
Ну, так як, наприклад, з ірландським сюжетом зараз, правда, да?
Совершенно.
Так вони показали там, які якби скриті певні.
От ви розумієте, да. Одні говорять так, другі так.
Да.
Це питання може приймати уряд, а не може приймати рішення на рівні.
Добре.
Я, я взагалі розумію, що на рівні
Тобто є позиції якби е, мегаглобальні, е, глобальні, регіональні і хорошо.
є делегування, да, стратегічні і, і виконання. Якщо б було сказано державою, що ми сьогодні бачимо Хмельницький аеропорт, ми виділяємо кошти, а ваше питання забезпечити і виділити територію, ми, а ми беремо на себе.
Підтримуємо, да.
А тут, виходить, ви залишилися,
Тобто от ми так і оцим друзям з Узбекистану будемо, вони просто теж відстежують. Вони кажуть, ми розуміємо, тому що якби центр переходу з одної території в іншу дуже вигідне місце, і навіть той, да, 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 і все, і
але це рішення тому що не дасть завтра ліцензії або дозволі, а ви
Все.
все, да, да, все.
вклали сто мільйонів, ви розумієте, а потім оказується, нікому не потрібно і, і все.
Добре.
Все,
Ми вам
Все, дякую.
щасливо поїду, добре, все, пока,
вдячні, да.
Е,
щасливо.
Вибачте, що за